Оператор за допомогою пульта керує наземним дроном, що скидає міни на дорогу. Такі дрони використовували для евакуації поранених, підвезення на бойові позиції боєкомплекту чи провізії, розповідають бійці сто тринадцятої окремої бригади тероборони. Зараз випробовують систему для дистанційного мінування. Це життєво необхідно саперам бригади, які виконують бойові завдання під щільним ворожим вогнем.
Все робимо виключно задля збереження життя особового складу, щоб менше ризикувати людським ресурсом, більше переходимо на техніку.
Перші випробування на харківському напрямку успішні, говорять військові. Сапери бригади встановили понад п'ять кілометрів мінних загороджень від російських окупантів.
В даному випадку він буде скидати по одному боєприпасу у визначеному нами місці. Вантажопідйомність у нього до ста п'ятдесяти кілограмів. Залежить від конструкції міни. Якщо це протитанкова міна, то до восьми штук. Зараз встановлена одна платформа, можна встановити дві, він буде скидувати по дві. Тобто на, на вісім протитанкових мін він розрахований. В бойове положення міни можна виводити тільки після повного завантаження. Тут буде відкритий доступ.
Система дистанційного мінування живиться електрикою. Дорогою запасу живлення вистачає майже на добу, бездоріжжям менше. Навчитися керувати такою системою новачку можна за тиждень, досвідченому пілоту достатньо кілька годин.
Керування комплексом відбувається з пульта. До нього підключена наземна станція. Вона підключається для того, аби оператора максимально зберегти і заховати. Він працює з укриття, там, з бліндажа, з якогось підвалу. Для цього використовується наземна станція. Наземна станція з'єднується з повітряним ретранслятором, а повітряний ретранслятор, в свою чергу, коригує та керує безпосередньо наземним комплексом.
Наразі бійці сто тринадцятої бригади разом із волонтерами працюють над вдосконаленням системи дистанційного мінування. Подробиць не розголошують та не виключають і використання штучного інтелекту. Все, щоб зберегти життя та нищити ворога.